А, що? Кусючки. Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої глядачі. З вами я, Сергій Шелудько, і моє домашнє господарство. Так що зранку не світ не зоря. Поїхали, забрали Коляна, Назарчика. Назарчик займається в зерновому складі. Я посправлявся по господарству. Калюха вже поспалив спинку, перевернули на <clears throat> спину і буде зараз смалити підчеревину. Тобто готуємося до прогрівання сковороди. Хоч вчора в нас вже був таранчук, ну, але не знаю, будемо сьогодні жарити чи ні, може трошки шкварочок пожарю, щоб можна було щось свіженьке перекусити. Так що, друзі, получив сьогодні зранку по перше число. Була задача знайти мені, поки не було Лесі Петрівни, знайти мені емаліровану кастрюлю. А я забув. Так що, друзі, можливо, в когось десь там хтось Продає емаліровану кастрюлю здорову таку, там, я не знаю, п'ятивідерну чи трьохвідерну, чи яка вона. Напишіть, є в описі мій номер вайберу, напишіть мені, я куплю або поміняю там на сало, на тушонку, на мясо, на гроші. Тобто питань не є. Щоб була така совдеповська емалірована кастрюля, або алюмінієва, або емалірована. Для того, щоб можна було варити там голови, ми варимо, лівера, отакі всякі різні речі, там, щоб пару поросят. Так що, ну, от така у мене косячок у мене, інкубатор наче поремонтував, все наче зробив, а ну от така у нас ситуація. Так що ранок зараз більш-менш нормально, прохолодно, всі зранку поїли, поросятка поїли, все чин-чинарем, вон рижики наче більш-менш починають шевелитися, почав насипати оте корито, почали краще їсти. З бункерного не дуже сильно їм хотілося. Ну, такі моменти також бувають і у тварин, так як і у людей. Леся Петрівна вже погнала до каляна. Кабанчик доволі такий немаленький. Сьогодні забрали з цієї клітки. О, але кабани, вони, отой був рижий і той, що вчора, вони одні, ну як, вони від одного виводка. Все, калян забив і побіг. Все, з патроном погнав. Патрон! Що, коріша знайшов, да? Ну, патрон любив всіх. Так що сонечко піднімається. Можна сказати, ТаранЧюк приближається, але він приближається не тому, що сонечко піднімається, а тому, що дякувати Богові, дякувати нашим хлопцям і дівчатам із Збройних сил України. У нас настав ще один ранок. Так що, хлопці і дівчата, дякуємо вам, а ми будемо робити все можливе для того, щоб вас підтримати. Так що далі рухаємося. Я думаю, що на 46-ту ми закриваємо питання. Питання у нас 32-га бригада, військові медики. Так що калюха рулить. Водичку ну, взяв, поніс, попер. Водичку, щоб у балон, ну не в балон, а балон у кастрюльку і наливати. Хоч, в принципі, є у нас велика кастрюля, але ми туди ставимо балон. От, в принципі, така сама, як у калюхи для балона. Патрон, що ти свинячу голову носиш, ну, іграшкову? Така свиня є у Васі Бурдейного, свиновода аматора, вона в Бахмуті була. Отака свиня із такою головою. Так що ранок, ранок, сьогодні ранок. Такий доволі у нас більш-менш спокійний в нашому регіоні. Але ще раз кажу, не забувайте, війна, вона в Україні, а не там десь, десь у когось. Ніхто за нас робити нашу роботу не буде. Тому об'єднуйтеся, підтримуйте хлопців.
І дівчат. Так що якось так. Так що далі буде. Щось заснімемо. Ну що, друзі, ранок продовжується. Почеревинка вже на столі. Приготували вже цибульку. Була у мене хвилинка. Нарізав цибульки, також поставив вже тушонку. Також Леся Петрівна поставила тут обварюватися голову там, язик, такі різні речі. Так що мені треба кастрюля. От, я казав, вже купимо емаліровану кастрюлю, таку раритетну, тільки здорову. От, сковорідка наша також старовинна. От, у нас є ця кастрюля, тільки вона у нас ось вона вже все прохудала. Треба така кастрюля 4, там, я не знаю, трьохвідерна. Так що, друзі, працюємо по накатанні. Так само, як і вчора. Зараз нарізаємо нашу заготовочку. І хто там каже, коли ви там вже понаїдаєте з того таранчуку, ну, колись понаїдаємося, свіженько зараз пожаримо. Буде що перекусити. От, і нам, і Колію, і Леся Петрівна зніме пробу. Ну, не знаю, сьогодні може дасть кусок печінки. Я їм пожарю кусочок печінки. Леся Петровна, чи що?
Да, трошки сала, печінки і почек.
Да, печінки, почки і трошки сала. Так що давай.
Все, пішла, я Колі поможу.
Сьогодні буде у нас такий легенький, не легенький, а ну, модернізований таранчук. Так, а де в мене? Треба ножі вже поточити. Бо Шелудько з цими ножами, що такий з мене токар і аптекар. Ну не вмію ножів точити і все, хоч трісне. Просто баран. Бараном і все. Так що зараз Леся Петрівна сказала нарізати трошки м'ясо такої сальцевої заготовочки. Зараз ось підрівняємо грудинку, якраз буде нам на шкварочки. І ставимо зараз нашу сковорідку на прогрев. І рухаємося далі. Так, опа. Все, сковородочка є. Ну, а ми тим часом, поки там Калюха з Лесею Петрівною займається, тому що Леся Петрівна на підхваті. О. Тупі, як я не знаю що. Це треба Кольку попросити, щоб зняв фаску мені. Бо я не розбираюся. Ну, кожному своє. Таке поляпав, поводив, як ото по задниці. Все, ну трошки ріже, ну не дуже. Все, так само, бочки оббиваємо. Вчора мене не було вдома, десь я поїхав. Приїжджали дівчата там, ну такі жіночки. І приїжджали і кажуть, ми були у Василиновці на помідорах. Світлана Добровольська нас угощала вашим копченим салом.
Продайте нам кусок сала. Та немає, каже Леся Петрівна, у нас копченого сала. А оказується, що вона не копчених їх угощала, а угощала їх обичним нашим салом з мішковиною. Ну, але почули дзвін, да не знали, де він, а воно пахне копченим, вони думали, що воно копчене. Ну так, тобто їздили помідори там вибирати. От, і воно ж на полі ну, добре. На полі все добре. Ну і таким чином приїжджали якісь жінки по салу. Ну де ж його взяти? Хоч ми вчора і різали, але все сало було замовлено. Хтось там продає, не знаю, там дивився в інтернеті по 100 гривень чи 150 там. Не знаю. Ну, у нас 200 гривень товарне сало. Тобто я не знаю. Але також дивився там по цінам. Щось дорожче, щось дешевше. <clears throat> Але все вірно, треба тільки реалізовувати, якщо є можливість, самому. Самому. Так що, друзі, зараз під те саме. Це потім поріжемо. Опа! Ми ще досточку сюди. Бігенько нашкрібаємо заготовочку. Оці запчастинки клац. Клац. <clears throat> І почки, і печінку. Хтось там у молоці вимочує печінку, почки там вимочують. Скільки живу, ніколи почки не вимочую. Ну, із чужих свиней я взагалі не їм <clears throat> рідко, щоб я їв навіть сало. А почки, лівера тільки з тих, кого ми годуємо. Ну, не знаю, так воно вже заведено, вже за 13 років. Та і в селі раніше жили, то теж своє. Своє і тільки своє. Тому що навіть процес забоя, і скільки на ньому там мух сидить. Ну, це вже свої моменти. Люди трошки, я ж кажу, не їм. Хоч зараз такий час, то воно, в принципі, і по барабану, наче. Моментів життєвих є набагато <clears throat> інших, важливіших, але все одно треба не забувати, який шлях проходить кусок м'яса від, так сказати, від того, як зачали те порося і до забою. Так що не все так просто, і навіть сам процес забою і умови, і хто його ріже. Ну, але є людям по барабану, для них стейк він на дереві росте, і от поїдеш у столицю, дивишся на людей. Ну, понятно, що ну, воно їм не потрібне, але хоч якась уява повинна бути у людей. Вони ну, навіть не розуміють походження, звідки і як це все береться. Ну, їм навіть це не цікаво.
Ну, але є люди, яким цікаво, і десь щось ти комусь щось і розказав. Так. Так що зараз поки загрузимо нашу сковорідочку. Леся Петрівна із Калюхою там знімуть салко, і Колюха буде викатувати мені м'яско. Так само. Ну, сьогодні ще поки не жарко, тому що ранок, сьогодні ми раненько. В 4 години я вже встав і полетів на недру. Позабирав хлопців. Ми з Калюхою займалися поросятком. Ну, а Назарчик поки не так жарко, то займається в зерновому. Займається, намелює. Намелює і гранулірує. Може цей же, ну цей теж таке, як моє життя. Зараз Колька прийде, попрошу ножа підточити. Так, процес пішов. Це моє сало. Так, а ми ще поріжемо. Ось. Кабанчик риженький, такий потужненький. Важить не важили з Калюхою. Назара не хотіли напрягати. Я думаю, що 200 є. Трохи роботи піднавалилося. Лесі Петрівни не було. От, трохи є. Зараз це все діло обжаримо, а вже печіночку і почки трошки попозже. Так. Є контакт. Леся Петрівна, що там, порядок?
Угу.
Колю ніхто не вкрав? Ні? Ось з кабаном. Ну, почеревинка така доволі непогана. Так. Сьогоднішній кабанчик трохи. Це вони два брати, просто один був. І вони були двоє разом з альбатросами, потім альбатроси одного почали кусати. І ми перегнали його до рижиків. То ми зарізали того, що в рижиків, А сьогодні зарізали той, що в альбатросів, і таким чином ми розрядили ряди їхні, ну, плотність понизили. Ну, от, і за того, тобі в залежності до якої ваги тримати поросят, також залежить і клітка. О, тому що можна, там, якщо до 100 кг, то можна більше тримати, понятно. А як до 200, то понятно, що і сюди менше влізе. Ці всі моменти, вони також їх треба учитувати. І ми так он підросли, то ми забрали там пару штук.
А сала то й нема.
Нема сала? Нема, то й нема.
А надо було.
Воно свиню заріжу, я думав, вона первістку там парував, держав, держав її, а вона не беременна. Ну, такі теж бувають моменти. Так що заріжу, там сало буде. Вже в четвер тоді. Так що якось так. Так що, як що це пахне так, я не можу поняти. Там лаврові листки десь горять, чи що? А, це твоя ця вариться, голова. Чи що там, рульки, голова, чи що там? Рулькована голова? Так. Це почеревина, звісно, бомбеловська. Таке, наче я побалакав сам з собою, Леся Петрівна. Кажу, там в тебе лаврушка вариться в голові.
Всій Україні розказати, що я варю в каструлі.
<coughs> Ні, так я тебе питаю, що пахне. Що всі в Україні? Всі не дивляться нас, дивляться там пару чоловік. Ти там вариш зілля приворотне, та я знаю.
Да.
Все, можеш своє сало забирати. Все. Ось така підчеревинка. Сало, каже Леся Петрівна, нема. Два куска воно є, боковинки відрізав, ото і все. Ну, а почеревина, звісно, бомба, ракета, граната. Петарда. Шикардос. Шикардосик. Шикардосик. О.
Ну що, друзі, процес іде. Отакі дві пафиночки, доволі такі потужні, дві філеєчки. Ну, це обрізки. Почеревина наша вже охолола. От. Салко ми вже також порізали. У наш ТаранЧюк цю заготовочку додали печінку і почки, додали цибульку. Тепер це все діло відпарили, закрили кришкою, щоб перемішати цибульку, щоб вона не була така, ну, стала м'якша і не вилітала із сковороди. Це все діло зараз помішуємо. В самому кінцю посолимо, поперчимо. Саме головне не пересушити печінку і почки, бо Леся Петрівна з Надеждою Анатоліївною не люблять, коли вона суха. Тому кидаємо її в кінці. І поросята не старі, і печіночка тоді така нормальна, і вона не гірчить. Так що рухаємося далі. Сало темніше ночі. Закоптили ми з калюнчиком, знайшли мішачочок такий хороший з-під цукору, ще ото той солдеповський. І доволі так прилипло непогано. Ну, воно так зблизька. От і таке салко. Ну, не дуже товсте, ну, але трохи є. Що є, то є, що Бог дав, то все в торбу. Що, друзі, фактично <clears throat> основна маса лежить на столі. Це лопатки, биток з антрикотом. Задочки доволі такі <clears throat> цікаві. Почеревинка вже охолола. Пафинки, ну тут ще обрізки не влізли на стіл. Так що такі діла. Став Назик сюди на це. Так що ТаранЧюк у нас вже готовий. Такий сьогодні він нестандартний, такий, як я не люблю. От, тому що я не люблю печінку. Почки люблю, а печінку не люблю. Так що, друзі, ну на цьому будемо завершувати відео. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Підтримуйте один одного. На цьому все. Всім пока, пока, пока. Ну а ми сьогодні ще, може, поїдемо копати картоплю до Фатіми і Славіком Лаврентьєвих.
Ми, бойові медики 32-ї окремої механізованої бригади 1-го механізованого батальйону 2-ї механізованої роти, звертаємося до блогера і волонтера Сергія Шелудька, місто Березань, і всіх небайдужих людей. Зараз ми знаходимося на Куп'янському напрямку. Для виконання бойового завдання евакуації поранених потрібний автомобіль. Ціна даного автомобіля 240-250 тисяч гривень. Щоб швидше зібрати потрібну суму, проводимо збір в іншому місці. Де придбати даний автомобіль, ми знайшли. Потрібно зібрати потрібну суму. Не будьте байдужі. Разом ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!